Сьогодні у нас чудовий захід в рамках співпраці Кінологічної спілки України та Кінологічної служби Національної гвардії України. Кінологічною спілкою передано п'ять чудових собак, які будуть застосовуватись для виконання бойових, службово-бойових завдань, які покладаються на Національну гвардію України. Насамперед, вони будуть застосовуватися в пошуку зброї, набоїв, вибухових речовин, пошуку, розшуку злочинців та боротьби із агресором. Це чудовий захід, я хочу підкреслити і хочу подякувати всьому колективу Кінологічної спілки України за проведену роботу в рамках цієї допомоги для Кінологічної служби Національної гвардії.
Вони мають можливість застосовуватися як собаки подвійного призначення.
Служби в нас особо бувають розшукові. Коректувальників затримували так, Д Р Г, диверсійно-розвідувальні групи.